Вітаю вас, друзі! Ймовірний наступ російських окупантів на Україну залишається топ-темою для обговорення у всьому світі. І оскільки це стосується нас із вами безпосередньо, я не можу цю тему оминути у новому випуску.
Украина завалит Россию мешками с убитыми русскими.
Тому що українці знають, як захищати свою землю, і у разі російського наступу окупантів будуть люб'язно зустрічати буквально із кожного вікна у кожному місті, і вони реально будуть повертатись саме ось у такому вигляді назад до себе на Російську Федерацію. Отож, відбулись чергові переговори між Сполученими Штатами Америки та Російською Федерацією. Держсекретар США Блінкен зустрічався у Женеві із Лавровим. Чогось істотного на цих перемовинах вони не досягли, а Лавров після зустрічі розповідав, що Росія не планує нападати на Україну.
Вы утверждаете, что мы собираемся напасть на Украину, хотя мы уже многократно объясняли, что это не так.
І це абсолютна правда. Російська Федерація дійсно не збирається нападати на Україну, тому що вона напала на Україну іще вісім років тому, у дві тисячі чотирнадцятому році. А зараз йдеться лише про нову операцію Російської Федерації проти України. А взагалі у всьому винен поганий Європейський Союз.
Посмотрите, как э, э, вот ведет себя тот же Европейский Союз.
При цьому окупанти вже настільки поїхали дахом, що вимагають неймовірного. Вони вимагають вивести сили НАТО із держав-членів НАТО.
Подразумевают вывод сил НАТО из Болгарии и Румынии.
Неправильно это. Мы не претендуем на зоны влияния.
Надули. Просто нагло обманули.
Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним свій коментар. Усе традиційно, щоби цей випуск набрав більше переглядів. І давайте поговоримо про позитивне насправді, про те, чому Україна у випадку ймовірного наступу Російської Федерації на нашу територію не залишиться наодинці. Російських окупантів дуже сильно бісить те, що інші країни нам зараз допомагають.
Накачивание Украины вооружением, направлением сотен западных военных инструкторов на Украину. Сейчас еще Евросоюз, боясь отстать от натовцев, свою хочет создать военно-тренировочную миссию на Украине.
Причина їхнього обурення дуже проста. Вони хочуть вести війну проти нас, вбивати нас та захоплювати наші території максимально, наскільки це буде можливо безкарно. А тут, бачите, Україна не лишається із агресором сам на сам. Інші держави нам допомагають, і це їх дуже, дуже дратує.
Тому що, ну як це? Російські окупанти хочуть усього лиш почати новий наступ. Чому це увесь світ заступається за Україну?
Также ВСУшники перебросили на Донбасс шведские противотанковые гранатометы эн эл о, которые накануне были доставлены из Лондона в Киев.
А поки окупанти істерять, Естонія планує за згоди Сполучених Штатів Америки передати нам нову партію джавелінів, а Латвія та Литва готується передати нам іще й і стінгери. І за це Лавров обзиває країни Балтії русофобською меншістю.
Русофобское меньшинство именно во главе с этими странами, прежде всего Прибалтики и Польши, правит бал не только в НАТО, но и в Европейском Союзе.
Та є у російських окупантів і один дуже надійний союзник у Європі, і це Німеччина. Німецький уряд заборонив Естонії передавати Україні те озброєння, яке раніше було виготовлене у Німеччині. У той же час голова М З С Німеччини каже, що не варто Російську Федерацію у випадку наступу відключати від SWIFT, але найбільш ганебну заяву видав голова В М С Німеччини. Віце-адмірал Шенбах сказав, що Україна ніколи не поверне собі Крим, а Путіна він взагалі поважає. Це приблизно те саме, що він би заявив, що Польща ніколи не буде звільнена з-під німецької окупації, яка почалась у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, а Гітлера він поважає. До речі, у мене складається враження, що Німеччина думає, що вона досі союзниця росіян, так само, як було у тому ж таки тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли вони спільно розв'язали Другу світову війну. А поки Німеччина заохочує новітнього Гітлера Владіміра Путіна до наступу на Україну, Сполучені Штати Америки продовжують нам допомагати. Сьогодні вночі до Києва прилетіло дев'яносто тонн озброєння. Але це не все.
Американский сенатор Джон Корнин, например, выступил с очередной идеей, как наказать Путина, и предложил законопроект о поставках Украине вооружений по ленд-лизу.
Гадаю, що скоро американці передадуть нам також і військові гелікоптери.
Адміністрація Байдена повідомила Конгрес про плани надіслати до України гелікоптери Мі сімнадцять.
Допомагати Україні протистояти російській загрозі готові і Нідерланди, а Чехія планує постачати нам артилерійські боєприпаси, що також викликає істерику у окупантів.
Помните, были на складах боеприпасов в Чехии, когда кричали: «Русские взорвали, русские взорвали». Так это оружие сейчас идет со складов этих В Украину.
Російські ГРУшники у Чехії у чотирнадцятому році влаштовували диверсії. Вони підривали склади із боєприпасами, щоби ті боєприпаси не змогли потрапити в Україну. Проте самі росіяни кажуть, що все це неправда, але одночасно говорять, що, мабуть, все ж таки варто було влаштовувати ті диверсії.
Тогда надо было действительно уничтожать к чертовой матери эти склады.
Ось отака вона, миролюбива і ні разу не бажаюча війни Російська Федерація. Велика ж Британія хоче взагалі бачити нас та Польщу своїми стратегічними союзниками. І це неймовірно крута новина. І взагалі, друзі, не все у нас так погано.
Украинские патриоты воодушевились, США отправили им джавелины, Турция — байрактары, страны Балтии — стингеры, Канада — спецназ и фрегат. Испания засылает боевые корабли в Черное море.
І все це для чого? Для того, щоб знищувати російських окупантів.
Это оружие поставляется разными странами для убийства русских на Донбассе.
Але як це Україна зможе вбивати русських на Донбасі, якщо їх там нет? А взагалі дуже сильно дратує постачання Україні озброєнь і ще і прес-секретаря Путіна Пєскова, який називає ці постачання провокацією, тому що тоді Російській Федерації буде складніше вбивати українців.
И более того, все эти заявления, они могут способствовать дестабилизации обстановки,
Не можна постачати Україні оборонне озброєння і не можна закликати застосовувати санкції проти Російської Федерації, тому що тоді в Україні знову почнеться громадянська війна.
ибо они могут вселять совершенно ошибочные надежды в горячие головы э, некоторых представителей Украины, которые, что называется, под сурдинку могут решить начать заново гражданскую войну в своей стране.
Очевидно, що Пєсков має на увазі, що Російська Федерація почне активніші бойові дії на території України, якщо Україні інші країни будуть допомагати. Хоча усе насправді із точністю до навпаки. Російським окупантам страшно воювати проти України, коли у нас є така велика міжнародна підтримка. Проте вони, як завжди, миролюбиві і війни взагалі не хочуть.
Поэтому, очевидно, России война уж не нужна точно.
Все говорят, что завтра война. Кому она, к черту, простите, нужна?
Евгений, нам, нам не нужна.
Їм взагалі не потрібна війна. Саме тому вони почали війну проти Ічкерії, саме тому вони почали війну проти Молдови, проти Грузії і зараз воюють проти України. Вони проти війни, тому закликають її вести та спалювати живцем українців.
Есть.
Нет, мы введем войска в Украину. Это наша земля.
Это вот... Э, это вот, это вот, это вот.
Хрен вам, вот вам, а не НАТО. Вот. Вот прямо, даже не мечтайте, твари. Мы отнимем у вас вашу конституцию.
И сожжем ее на Красной площади, на лобном месте, да?
Да? Нет, посажу ее на Крещатике вместе с вами, на ваших же огнях, как вы любите.
Як чудово, що у російських окупантів є вірні союзники і вільні, абсолютно безкарні союзники в самій Україні на телеканалі «Наш», де ведуча, обговорюючи цю тему, почала казати про нібито російські війська поблизу наших кордонів.
Що біля нашого кордону там скупчення начебто російських військ.
А вже ж нібито, тому що коли Російська Федерація стягує свої російські війська до українських кордонів, то взагалі не ясно, чиї ж це можуть бути війська. А Україна може до НАТО вступити тільки частинами, на думку, знову ж таки, пропагандистів із телеканалу «Наш».
Более того, в НАТО мы можем вступить только по частям, мы понимая реакцию России.
Краще би ці любителі російської окупації із телеканалу «Наш», досі не закритого Зеленським телеканалу «Наш», брали приклад зі своїх російських колег та говорили насправді надзвичайно важливі теми.
сорок девять процентов британских женщин в прошлом году ни разу не занимались сексом.
А з вами був я, Сергій Стерненко. Любіть Україну, зберігайте спокій та пам'ятайте, що ми у цій історії не самі. У нас є дуже багато союзників, які нам вже допомагають. А Російська Федерація має розуміти, що якщо вона справді почне новий наступ на Україну, то цей наступ може стати взагалі останнім у її історії. Історії, яку вони постійно намагаються у нас іще й і красти.